Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Ми продовжуємо серію уроків, які присвячені вивченню фразеологізмів. Гадаю, всім відомо, що була опублікована демонстраційна версія НМТ з української мови, і левова частка учнів опрацювала її. Ті, хто не встиг пройти тестування, можуть виконати його на сайті urokukr.com. Там же є і два відеоуроки, які аналізують цю демоверсію детально. Той же самий аналіз є і на цьому каналі. Всі посилання знаходяться в описі до цього відео. Якщо ви брали участь у виконанні демоверсії 2024 з української мови, то ви пам'ятаєте, що завдання номер 26 було досить легким. І серед моїх учнів з цим завданням впоралися успішно абсолютно всі. Там були наступні фразеологізми як варіанти відповідей. Як грім з ясного неба, як свої п'ять пальців, як білка в колесі, як гриби після дощу, як дві краплі води. З деякими фразеологізмами ми знайомилися на уроках, а деякі вам були відомі із власних скарбничок фразеологізмів. Ми продовжуємо збагачувати свій лексикон стійкими словосполученнями. При підготовці я буду добирати не тільки загальновживані, а й рідко вживані фразеологізми. Отож, урок номер 9. Розглядаємо наступні варіанти. Міняти шило на швайку. Вірогідно, ви знаєте, що шило – то такий інструмент, ним найчастіше користуються шевці. А ось швайка – це ніж, у якого лезо сточилося до дуже вузького стану. За зовнішнім виглядом і за функціональністю дуже схожий на те ж саме шило. Відповідно, такий фразеологізм означає займатися пустою справою без вигоди. Тобто, що шило, що швайка, вигода одна й та ж сама. Мов з налигача зірватись. Налигач – то така мотузка чи ремінь, який прив'язують до рогів худоби і ведуть за неї чи десь припинають, тобто фіксують обмеженість пересування. Цей вислів означає розлютитися, втратити контроль над собою, розгніватися або швидко зникнути, втекти. На вербі груші, а дехто й продовжує, а на осиці кислиці. Тобто неправда, якась брехня, вигадка, нісенітниця, безглузда витівка, бо на вербі груші не ростуть, а на осиці ви не знайдете кислиці. Видно пана по халявах. Халява – то така верхня частина чобіт, а не те, що дається нам даром. Означає, що людина розкривається в її поведінці, вчинках. Коли взуття у людини доглянуте, то це її характеризує як людину охайну. Це в прямому значенні, а в переносному, звичайно, трактовка набагато ширша.
Десята вода на киселі. Це дуже далека рідня. Тобто троюрідна сестра двоюрідної тітки тієї баби Христі, що живе на околиці сусідньої області. Але рідня є рідня, якщо тільки хіба вас не зрадять вони. Десята спиця в колесі. Зверніть увагу на наголос у слово «колесо». Так кажуть про людину, яка виконує дуже незначну роль у якій-небудь справі. Настільки другорядну роль, що її навіть не помічають. Держати в лабетах. Лабети – то такі міцні величезні лапи, які тримають вас жорстко. Тож і словосполучення це означає тримати когось у суворій покорі, позбавляти когось волі, обмежувати в правах. Впадати в пасію. Зверніть увагу на наголос. В пасію. Означає гніватися, сердитися, спалахувати зненацька від того гніву, робити якісь неконтрольовані вчинки, бути розлюченим, не плутати зі словосполученням «мати пасію», бо в цьому випадку «мати пасію» означає мати якусь любов чи пристрасть, або ще так кажуть про кохану людину, то його пасія. У свинячий голос. Це коли дуже пізно, не своєчасно, бо свиня починає верещати вже тоді, коли вже занадто пізно, і ніхто нічим вже зарадити не може. Словосполучення вживають тоді, коли акцентують увагу на тому, що якусь дію виконати вже немає жодної можливості. Вилами по воді писано. Хто не пробував, має шанс попробувати, але хочу попередити, що результат буде нульовим, бо вилами по воді ви нічого не напишете, а так кажуть про щось сумнівне, невідоме, нереальне, те, чого не може бути. Наприклад, на цьому тижні може бути контрольна робота. Та то ще вилами по воді писано, бо ми відстаємо від програми. А там хоч трава не рости. Це коли людина виконує якусь дію формально, не вникаючи в суть, не переймаючись, таким чином виявляючи абсолютно цілковиту байдужість, знеохоту до того, що вона робить. Розбити глек, або ще кажуть побити глечики, означає посваритися, порушити дружні чи товариські стосунки. Не варто сваритися з друзями, бо відновити попередні гармонійні стосунки до такого ж рівня неможливо, як і неможливо склеїти той розбитий глек. Ми закінчили тільки но розглядати з вами цілу купу корисних фразеологізмів, а тепер закріпимо матеріал, виконуючи практичне завдання, ідентичне тим, які бувають на НМТ чи ЗНО.
Завдання номер 1. А їх буде декілька. І наприкінці я ще дам цілу купу синонімічних і антонімічних фразеологізмів стосовно одного вислову. Уважно читаємо завдання. Установіть відповідність. Маємо 4 фразеологізми. Видно пана по халявах, впадати в пасію, держати в лабетах, міняти шило на швайку. Всі ці фразеологізми нам уже знайомі, а значить, ми швидко впораємося з цим завданням. Отож, видно пана по халявах 1Б, бо людина розкривається в її поведінці і вчинках. Друге, впадати в пасію – це Д, гніватися, сердитися, спалахувати, лютувати. 3. Держати в лабетах, тобто тримати когось у суворій покорі. 3Г. І міняти шило на швайку – це займатися абсолютно невигідною справою. 4А. У нас залишилось варіант без відповіді В – провести вигідну справу чи якусь оборудку. Завдання номер 2. Розглядаємо наступні 4 фразеологізми. Завдання звучить так. Установіть відповідність. Мов з налигача зірватись, на вербі груші, десята вода на киселі, десята спиця в колесі. Визначаємо. Перше, мов з налигача зірватись, означає В варіант хутко зникнути, втекти, розлютитися чи розгніватися. 2. На вербі груші – це якась дурня, брехня чи несенітниця, чи якась безглузда витівка. 2Б. 3. Десята вода на киселі – це далека рідня, ми пам'ятаємо. А значить 3А. І десята спиця в колесі. Так характеризують людину, яка виконує якусь другорядну незначну роль в якійсь певній справі. Без відповіді у нас залишається варіант Г, якась несмачна страва, розбавлена водою. Настала черга завдання номер 3. Знайомимося з умовами. Установіть відповідність. Перше, розбити глек, вилами по воді писано, у свинячий голос, а там хоч трава не рости. Перше, розбити глек – це посваритися, 1В, порушити якісь дружні стосунки. Друге, вилами по воді писано – це щось сумнівне, нереальне, невідоме, 2Д. У свинячий голос, коли вже надто пізно кричати калабур, це 3Г, 3Г дуже пізно, не своєчасно. І четверте, коли вказують, що людина абсолютно байдужа до того, що вона робить, а там хоч трава не рости, 4А. Ще раз уважно перевірили 1В, 2Д, 3Г, 4А. І без відповіді залишається варіант Б – перебувати в пригніченому стані, депресувати.
Так, тепер ми знайомимося з цілою купою корисних фразеологізмів, синонімічних, які означають розумний, а також з їх антонімами. Тож, коли ви хочете характеризувати людину тямовиту і кмітливу, ви можете сказати так: мати розум в голові, мати голову на плечах, мати лій у голові, розуму не позичати, не втім я битий, наче всі розуми поїв, розуму як накладено, голова варить. Протилежну характеристику можна виразити за допомогою таких антонімів. Дурний аж світиться, на розум небагатий, без царя в голові, дурний хоч об дорогу вдар, голова напхана половою, дурний піп хрестив, святий дурень, мати порожню макітру. Тепер визначте, які фразеологізми були для вас новими чи мало знайомими, чи в яких ви сумнівалися, і запишіть їх собі у словник. На цьому ставимо хрест. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе. Далі буде.